Друзі, всім привіт! У нас сьогодні понеділок, у нас сьогодні вже 24 березня, і ми розпочинаємо новий тиждень щоденника вишивальниці. Що перед вами є? Перед вами є запчастини до сорочки, так кажу, як є. Що лишається мені зробити? Зовсім нічого, дошити уставку, зібрати сорочку. Ну, що тут такого? Я забула в минулому відео показати, що в мене вже є повністю зібрані рукавчики, тобто воно вже повністю і шви закриті, все красивенно. І тут, бачите, лишається познімати наші наміточки. Один рукавчик, так, це спинка. І другий рукавчик, прошу. Два рукавчики все є, ласточки є, все красивенно зроблено. Треба це зібрати докупи. І в мене на цей тиждень дуже такий цікавий план. Наполеонівський. Аж кожного тижня, мабуть, ці такі наполеонівські плани, так? Я хочу зібрати, завершити цю сорочку. Я цього тижня хочу цю сорочку одіти. І якщо я це зроблю... Цей тиждень в мене дуже короткий. Я не знаю, як у всіх людей, а в мене буде дуже короткий. У мене такі плани, розкажу. Давайте я вам розкажу про плани, потім ми в кінці тижня посміємося. Отже, робочі дні: понеділок, вівторок, середа. Четвер в мене плани поїхати до тата. П'ятниця я їду на відпочинок. Неділя я з нього повертаюся. Чи буду брати якусь вишивку? Звичайно, що буду. Чи буду я вишивати, не факт. <laughs> Але. І, до речі, я дістала ще один свій довгобут, який хочу завершувати після цієї сорочки, але так як Наталя Мужицька мені виклик кинула, то буду вишивати рушник, може, якраз до Пасхи. Бо це ж тільки березень, розумієте? Але, треба дати собі раду спочатку з цією сорочкою і тоді потихеньку рухатися далі. От. Тому, як воно в мене складеться, що воно буде, як воно буде, звісно, я запрошую вас подивитися, тому що інколи буває, що ти сідаєш і просто в руках твоїх все горить, а інколи буває, ну що ж воно так не йде, і щось не йде, і щось не йде. Так от, минулий тиждень горів, цей тиждень якийсь трошки вже згораний. І треба якось налаштуватися, зібратися. Дуже погано, що в мене по дітях розсинхрон по канікулах, тому що і минулий тиждень треба було це все менеджити, і цей тиждень. І І нема, в мами канікул нема. Починаємо цей тиждень, беремося до роботи і завершуємо сорочку.
Друзі, зі святом. Не вишиваємо. Але з кумою вийшли на... Ви бачите, як там цвіте вже? Кума, ти теж цвітеш, та. Он та вон, ота вон. Ми зараз підемо. <laughs> Зараз підемо, подивимося, сонце в нас вийшло. Забрала в куми окуляри. Слава Богу, є кума з окулярами запасними. Божечки, а тут що, капець? Боже. Боже, птахи мені треба. Магнолія, магнолія. Ну, ви зрозуміли, в мене знов почався сад-город. Деревовидні піони. Ну, та й таке. Хай приїжджає, забирає. Боже, дівчата, щоб ви зрозуміли розмір квітки. Більше, ніж моя долоня. А там магнолії, я не знаю, чи ви бачили, чи не бачили. Божечки, то це просто. Так, горшки ми вибрали, там такі горшки смішні є. Йдемо подивимося на садові, бо тут все кімнатні. Йдемо на садові. Не можна сюди? Ну все, весна прийшла, реально прийшла. Дивіться, що ми маємо? Віола, братчики. 35 гривень братчики. Що в нас тут є лаванда? Лаванда. Лаванда Вера. Не росте в мене Вера. Не пише, скільки Вера коштує. І є ще Платіном Ніко. Хто тут у нас по лавандах? Ну, тут вже так. Тут вже можна щось купувати і пакувати. Садовий центр номер 2. Так, хлопці працюють, ну, але тут можна загубитися. Тут можна загубитися. Ну, лілії, та, о, яка краса, дивіться. Тут можна загубитися. Озерце, то вони поливають.
Друзі, доброго раночку. У нас середа. Середа вчора день минув. Як день минув вчора? Та що, розстроїлась трошки я. Ну, як розстроїлася? Хотілося скупити все. Скупити все, бо весна іде, красу несе, дуже багато, дуже багато квітів вже є ось. Я включення таке маленьке робила. Ми були з кумою в двох розплідниках, розсадниках. І, ви знаєте, дуже гарно багато рослин. Так, багато рослин гарних, дорослих, юних, маленьких, великих, широких, дорогих, дешевих. До кольору, до вибору. І я вже собі план складаю. Знаєте, я вже собі план складаю, що ж мені купити, тому що душа моя бажає. І так як вчора було велике свято, з чим я вас і вітаю, то Я вчора не вишивала вечором, мала гості дівчаток вдома і, чесно кажучи, сіла аж пізно-пізно і то ненадовго. Що я зробила? Я вчора почала пришивати рукав до уставки. Почала пришивати рукав до уставки. У мене сьогодні дедлайн по цій сорочці, я її маю сьогодні завершити. Що буде? Ви, звісно, побачите завтра, тому що на завтрашній день в мене також плани, мене не буде вдома. Я їду до тата, їду там розгони трохи робити, але все рівно мені треба наварити, напалити. Сьогоднішній день я повністю присвячую сорочці, і дивіться, що я вже зробила. То, розумієте, пришити це одне, а мені ж треба це відзняти все. Тому 11 година, я активно працюю. Я вчора пришила буквально чуть-чуть, буквально сантиметрів 10 пришила. На зараз я вже тут дошила все, тут дошила все, тут дошила все, і вже зшиваю докупи, де ти є. От, вон, дивіться. Зшиваю докупи стан, чуть-чуть лишилося, але можна би було, ну, там, шви показати, як закривати, все інше, і мені залишається пришити комірчик, ось він, комірчик. Але <laughs> проблема в тому, щоб пришити комірчик, треба мати пришиту другу уставку. Ця друга уставка, вона мені таких жизні дає. То дивіться, я от її накидала, от, на скільки, сантиметр, так? І як дошию, як знімлю оцю сторону, першу, що в мене є, то сяду, пришию уставку, і коли в мене буде пришита друга уставка, я зможу знімати, як пришивати комірець. От. Тому плани грандіозні, якщо навіть мені файно піде, то я просто хочу це все за дня зняти. Зараз у нас сьогодні дуже красиве сонце, погода вже 11, буде 15. Маю сьогодні, правда, плани фізичної культури, але це ненадовго, як завжди. Треба за собою слідкувати, себе любити, треба ходити на спорт, займатися своїм тілом, тому що це життя в нас одне, і тіло в нас одне. Його треба любити, леліяти і слідкувати за ним, тому що ті всі болячки, то все не приводить до чогось хорошого. Треба рухатися, рух – це життя, пити багато води і слідкувати за собою. Тому я тако коротесенько включилася і сподіваюся, включуся вже завтра. Не буду сьогодні вже відволікатися, хочу доробити цю сорочку, тому що вже підпирає, дивіться, що я вам просто, знаєте, спойлери. Там Наталя Мужицька, до речі, я би хотіла передати вітання одній чудовій людині.
Звати її Тетяна, прізвище її Мужицька. Пані Тетяно, ви надзвичайно чудова людина, ви надзвичайно прекрасна людина. Про вас тільки позитив я чула, тому бажаю вам здоров'я, терпіння і залишатися такою позитивною, як ви є. Все, вітанечко вам зі Львова. Що я вам ще розкажу? От воно тут лежить. Ага, не то <laughs> згадала. Пробачте, в мене в голові зараз 100 мільйонів думок. Я що хочу? Наталя Мужицька, ти ж мене виклик дала по рушнику. Та, Наталочко, я пам'ятаю, я тебе буду доганяти, і то так на всіх парах, але ти ж розумієш, що першочергово ось це є. Але також я дістала ще дещо. Ось тут в мене, знаєте, я так тішуся, коли я закінчую якийсь проєкт, тому що в мене на столі забираються нитки, забирається це все, і на столі знову чистота і порядок. І як тільки, от, наприклад, зараз в мене лежить ця сорочка, збоку лежить ось давня ця сорочка, по якій робиться майстер-клас, купа ниток, купа всього, папери оці, де я це все пишу собі, так? А як тільки я це завершу, в мене тут чистота. Але ж ні, Марія вже витягнула зелений пакет. Зелений пакет! Тут в зеленому пакеті дещо є. А що це буде, ви побачите вже, я сподіваюся, наступного тижня, бо цей тиждень у мене буде... Цей тиждень у мене буде також цікаво. Я казала, що я їду в Карпати, так? Ну, одним словом, розумієте. Не знаю, чи там буде якась вишивка, чи не буде, але відпочинок треба давати собі відпочивати, дівчата. Я розумію, вишивка, вишивка, але не одною вишивкою ми живемо. У нас є сім'ї, в нас є діти, в нас є здоров'я. В теперішній час треба морально відпочивати, тому що, щоб мозгами не поїхати, так? От, і тому як складеться цей тиждень, я не знаю, я принаймні знаю, що буде сьогодні, що буде завтра по вишивці. А що далі буде, я не знаю. А що буде? Що буде? Ми побачимо, що буде, правда? Просто треба його дочекатися і подивитися, як воно складеться. Я сідаю шити, я сідаю пришивати, зішивати і для вас знімати майстер-клас. До речі, якщо хтось хоче самотужки вишивати цю сорочку, курс вже є в доступі для самоопрацювання, тому чекаю вас у приватні повідомлення, а я побігла до роботи. Ну, добрий раночок, друзі. Що ви бачите? Так, ви бачите мою Катерину. А якщо Катерина вже входить в кадр, це може означати лише одне.
Божечки мій божечки, що та Катерина сьогодні не конче, не конче, не конче. Але я вам скажу тако, дівчата, дивіться, я тут просто поскріпляла. В мене ось тут, вже все, дивіться, яка краса. Тут треба витягнути рукавчик. Я вже все. По цій стороні вже зшила аж донизу. Це все вчора закрила. Що це таке висить? Треба закріпити, обрізати. І вчора, вже на ніч глядя, я мала це зробити. Ну, бачите, ну, як мала. <laughs> Маю. Воно висить отак, ніяк не тримаючись форми, тому що в мене ще не пришитий половину рукава. Ось. Оце вчора я половину на ніч вже пришила, а половину ні. І коли оце вже пришиється все докупки, де ж те там є? Ось. Воно зовсім по-іншому виглядає. Ну і комірчик, і комірчик. Ох, на комірчик зроблю брижки і буду пришивати комірчик, і лишиться тільки підігнути. Ну, але оце ще треба пришити. Спочатку це пришию, для того, щоб зрозуміти. Може, трошки вище прийдеться підтягнути, хоча не факт. Я вже так прикидувала цю сторону на себе, то взагалі супер лягло. Але сьогодні Катерина отако буде стояти цілий день, щоб я до неї вечором прийшла, подивилася і сказала: Катя, та йди ти в баню. Я вже сьогодні не маю сили. Раночок в нас, раночок четверга. По плану у нас сьогодні поїздка до дідуся, тому я йду готувати щось смачненьке йому. А з вами побачимося вже завтра. Добрий день, наші дорогі, мої дорогі, так. Сьогодні в нас п'ятниця. І п'ятниця, і наступні 3 дні ми проведемо у Славському. Серед, о Боже, буде дощ, точно буде дощ. Приїхали ми трошки з моїми коліжаночками на відпочиночок. Зараз підемо трошки поваримося. <laughs> Казали, будемо холодець з нас варити. Але я думаю, цей будиночок стане дуже таким гарним, атмосферним вже ввечері, тому що тут дуже гарно все продумано з освітленням і треба навчитися себе любити, берегти і навчитися відпочивати. Відпустити всі негаразди. Але вишивку я взяла, так, вишивку я взяла, тому має бути щось цікаве.
Раночку, раночку, доброго раночку. У нас сьогодні субота і панство йде куди? Везу дівчат на... Везу. Боже, я думала, що так пси нагадили, а то шишки лежать. Йдемо з дівчатками на підйомничок. Ми на Захар Беркуті. Якщо що, тут така реконструкція, просто капець. У мене тут дитина на лижах каталася менша. Пам'ятаю. Одним словом, зараз будуть краєвиди. Краєвидів буде нині багато. Що, Ольга? Диви, вона вже закуталася. Вітерець такий легенький, його гойдає за вікном арматуру, але ми, дівчата, стійкі. Ми їдемо. Дивіться, як розбудовується. Дивіться, там все будується, капець. Щось рипить. То наші кості риплять?
Ні, тут треба змазати.
Ми ще молоді, ми ще так не рипимо. Півгодинки десь ми того буде наша подорож тривати. Ну, добре, що я светр теплий вибрала. А ти що, не знала, що зимно буде? Я губи не малювала.
Знала? А я ні.
Так, ми з дівчатами йдемо в Криївку. Там зараз тут... Вау! Ой, як класно! Окуляри треба знімати.
Очі зараз звикнуть, то просто з вулиці так.
Дуже. То можна сюди зайти.
У москалів лупашили.
Лупашили тут москалів. Красота, зараз підемо там вон глянемо. Воу! Та прикрийте.
Так і починаються всі фільми ужасів, тільки двері прикрити.
<laughs>
Секундочку.
Залишити тут стаканчик, я ж не ходила з ним. Я зразу кажу, якщо ви хочете робити фотографії, то відразу, бо ми вертатися цим боком не будемо.
А ми вийдемо.
Ну, ясно, що ви вийдете. Так, звичайно, що ви звідси вийдете.
Колись.
А можна вниз спуститися з вами?
Коли? Та де вниз, то вон де.
Не на крісельному, а тут бункерами ваші.
Куди вниз? Ні, ну так це нереально, таких криївок не було, щоб так зразу в гори, по горах, по горах і вниз зразу спустився униз.
Вони розстроїлись.
Давайте познайомимось. Мене звати Оксана.
Там.
Дуже приємно, я теж Оксана.
<laughs> Я Марія, та, добрий день.
Оксана, Марія, Оля,
Оля.
То я теж Оксана.
Але вона Галя нині.
Оксана і ви, Аня.
Аня.
Оксана. І Володя. Так, ну я можу запутати, скільки нас.
А ви одружені? З Оксаною, та? Тебе...
У мене теж вдома Володя є.
В нього теж Володя є, в Оксани.
Так що можете ставати так якось так, і згадувати собі сьогодні бажання стільки Оксан, то виходить, що у нас 4 Оксани, так?
А, це добре.
Раз, два, три, чотири, так.
Раз, два, три, ну і четверта. Ну, я думаю, що ви зрозуміли, що ви прийшли в криївку Української повстанської армії.
Наскільки вона стара?
Це є, я там говорила, вас не було, це є репродукція. Справжня криївка була високо на горі. Ви не знаю, чи ви з хлопцями їздили на квадроциклах, але ви б туди і не доїхали, це дуже далеко, вона само собою що знищена. Знищена НКВДистами, причому здав свій на самого Миколая. А ми вже зробили тут репродукцію. Ну, як бачите, кулемет Максимка, як ми його в народі називаємо, ну, винахідник Максима. Говорили мені наші хлопці, і то причому всі, які приходять, всі, які зараз наші військові, що оці всі кулемети, оці кулемети Максимка на початку були у всіх, і зараз навіть ще до цього часу є у них на постачанні. Так що наскільки було багато законсервовано зброї радянської, що вона нас так виручала на початку українсько-радянської війни. Перепрошую, українсько-російської війни, бачите, що я вже, але я майже не помилилась по Фрейду, <laughs> так що українсько-радянська. І причому, ну, ми так кажемо Максимка, це ж винахідник Максима, він англієць британського походження, ще до Першої світової війни він його винайшов. І скільки він служить, наскільки це така, як би кажуть, універсальна зброя, що нас зараз виручає. Ну, а це атрибути знайомі нам, правда, всім нам знайомі. Це що за прапор?
Бандера.
Українська
Говоріть,
Українська повстанська армія.
повстанська армія.
говоріть.
Українська повстанська армія.
Так.
Ну, так, бо ми так ніби говоримо, що це Української повстанської армії, але це є прапор Організації українських націоналістів.
ОУН УПА.
Ну, то не є правильне співзвуччя ОУН УПА, але Організації українських націоналістів. Причому не від нас це почалося, не від нас цей рух почався, а з центральної України. Ну, так, я вам такий коротенький екскурс. Перша світова війна, потім визвольні змагання з 17 по 21 рік, ну тоді, коли влада мінялася, була центральна, лежачий поліцейський.
Де?
О.
А, є.
Він видний, видний.
Так.
О, та ми.
Так, я вам підсвічу. Не знаю, чи мій ліхтарик вже трошки розряджається, чи ні.
Ох, дядьки тут є.
Можете проходити вперед, не бійтеся.
Класно.
Проходьте.
Прикольненько. Так, я перепрошую, але я мушу вон пройтися.
Та, будь ласка.
Мені тут дещо цікавенько.
Так, ну, так вдягався керівний склад армії УПА. Це були дуже освічені хлопці. Ну, зараз ми вже вирівнялися, нам то взагалі з гігієни. Ну, що тут є такі черевики цікаві, можете взяти їх в руку. Ну, візьміть, попробуйте їх. Ну, попробуйте.
Тяжкі. Ого.
Ну, переверніть підошву.
Не бачу, вам желізо чи що?
Тут ще є фірма.
Покажи, покажи мені.
Бачите? Це є трофейне німецьке взуття.
Ага.
Воно виготовлялося спеціально для загонів Едельвейс, які воювали в гірській місцевості. Ну, не тільки в нас була гірська місцевість, а ще й в Румунії.
Я знаю.
Ну, у нас 50-та гірсько-штурмова бригада Едельвейс, але ясно, що вона не в честь німецьких військ названа.
10-та, так.
Пам'ятаєте, коли їм привласнили звання, які то були страшні дива? В армії УПА були і дівчата. Але, правда, вони не воювали, хіба що йшли в загін за своїми чоловіками. Вони були зв'язковими, розвідницями і інформаційну частину виконували. Тобто...
Що це Володя такий смішний?
От якийсь дуже потішний.
Що то Володя, певно, не за рулем?
За рулем.
Не за рулем?
За рулем.
А.
Ну, а це санітарна частина. Як бачите, боєць.
Для них найгірше це попасти в полон.
Ну, от краще самому застрілитись, ніж видати сотні. Так, ну, а дівчатка ще були, ну, не тільки санітарами, це, до речі, дівчата були, то дівчата були санітарами, бо хлопці воювали, дівчата всю решту функцію виконували. Чекайте, я щось не то витягнула. Мені так трохи я сьогодні щось закуталася засильно, нічого не бачу. Божечку. Вибачайте, дівчаточка. Прачки вони ще були, швачки, бо там ви бачили, що приходили в своєму одязі, але потім це все було налагоджено, їх обшивали. Вони мали всі форму. Я думаю, вам то зрозуміло.
Угу.
Ну і всі воїни УПА були віруючими. Мусила бути або капличка, отака, як тут, або місце для молитви. Та тут не тільки Василь, тут, бачите, їх багато.
Тут багато.
А там от радіо, якщо ви помітили, то ввечері вони ще ловили собі радіохвилю, у них і енциклопедія була українська, де вони навчалися.
Угу.
Прикол. У мене клаустрофобія починає розвиватися.
Класно. Чого? Тут вітер не дує,
Тюрма. І слава Богу.
Що є? Що є?
Оце, певно, тюрма їхня, чи як то воно.
Ну, це карцер, так.
А що були нечемніші якісь?
Ні, це карцер, ну це полонені.
А, для москалів.
Так. Марічко, тільки так дуже там не вставайте, що ви в тому карцері і не лишилися.
Ні-ні, не йду, не йду. А...
А тут то була яма знизу, так?
Ідемо, ідемо. А тут що? Тут. Що тут?
Це комора, але ми звідси все позабирали, бо як і наші хлопці бігають тваринки, так і тут бігають тваринки.
Комора.
То і природа, нікуди не дінешся. Зберігалося меду вони багато.
О, сьогодні ми ще. Ну, хто лазив, хто не лазив. Перелаз.
Ото певно якась ця мученка, ні?
Ви як ті діти з Києва з Кончі-Заспи.
Та які мученика?
Заходьте на наш вогник, який вже майже потух. Ну нічого.
Красота яка тут у вас.
Ага.
Колись колись.
Так, ну а це така наша хата.
Колесала.
Це килим вишитий, це не тканий, бо бойки, ну, вам то може не треба пояснити, що це таке бойки. Так, ну ми тут колись робили ковбаски і пригощали в кінці, зараз вже цього немає. Так, було таке, самогоночка була дуже добре, наливали. Ну, хто хотів більше, то вже за додаткову плату. Це етнічна група, ну от гуцули ви чули, лемки чули, ну а це є бойки.
Так. І бойки.
Вони проживали частинка і
Неділенька закінчилася. Дякуємо цьому дому. Їдемо додому. Все. Відпочили, надихалися карпатського повітря. Їдемо, їдемо.